Знаєш, а щастя воно різне. І тільки тепер, через роки, я починаю розуміти. Щастя не абсолютно, воно щодо. Щастя – це коли не болить. Щастя, коли всі близькі здорові. Щастя, коли є кому розповісти свій сон. Щастя, коли є комусь подумати про тебе. Коли є будинок, до якого хочеться повертатися. Щастя, коли на душі спокій. Щастя, коли ти маєш ранок. Щастя, його насправді так багато, а ми на нього все чекаємо і чекаємо, не знаючи, що воно буває різне.